Доброго дня! Мій інженер-механік захотів приїхати знову подивитися машини і вам показати, і з вами справжні моменти. Ось він став біля такої машини. Клас, яка вона гарна ця машина, яка біленька машина ця. І як вона називається?
Це Nissan Qashqai, 1,2 бензин, 18-го року випуска. Пробіг 115 тисяч кілометрів і коштує 65 тисяч злотих.
Це на долари скільки?
На механіки.
А, на механіки вона.
Угу.
Отак погано видно. Хотіла показати туди в салон, а воно щось відбивається так. Ну дуже машина класна.
Ну, це нові.
Просто супер.
У нас була десь 12-го року.
У нас така була машина.
Ну, а це новіше в новому кузові.
А якого це року ти сказав?
18-й.
18-й рік. Ну правда, я так люблю таку машину. Вона дуже класна, біла, от білий і чорний колір для мене найкраще. Це якась старіша вже машина, ти підійшов.
Ну, це старіше, це Ford. Це Max. Так. 2011 року випуску. Пробіг 178 тисяч кілометрів. Так, 1,6 дизель. І коштує вона 25 тисяч злотих.
Ось така вона, оця машина. От. Ой, ну а ця суперова. У нас була така машина, вона мені дуже-дуже подобалась. Дуже подобалася. А це також якась біленька, гарненька. Ну ця мені менше подобається, чим ось ота машина. Той Nissan просто супер.
Ну, це Kia Sportage.
А це Kia Sportage.
Двохлітровий бензин. 15-й рік випуску. Так. Кілометраж 127 тисяч кілометрів і коштує 62 тисячі злотих. Да.
62, не 162, а 60, 62.
Я кілометраж казав.
Ось така
І на механіки він.
механіка. Ну також ой, вона гарненька ця машина.
О, тут ходить, ноги можна поламати.
Камінчики. На площадці камінчики такі насипані, не дуже зручно ходити.
Так, ну це Opel Mokka.
Мокка.
50 тисяч злотих коштує. Пішли далі.
А це яка чорненька. Що це за чор?
Це Opel.
Також.
Opel Zafira. Зафіра.
Де ж вона сіра, чорна?
Opel Zafira, кажу, а не сіра.
А, зафіра. <laughs> А мені почулося сіра.
1,4 турбірований движок. Так, пробіг. Дивлюся. 120 тисяч кілометрів на бензині, 2017 рік і коштує 58 тисяч злотих.
Ось такий Опель. Оце співають і співають, де не їдь скрізь. Співають в Кракові пташки. Пташечки співучі, співучі тут. Я клумби показую свої любі. Чоловік машини, він просто, це його стихія. Машини, дивитися. Бо він інженер-механік.
Це Nissan Qashqai ще в старому кузові. Ще дореволюційний, так сказати. Зараз глянемо.
А якого це року дореволюційний цей Nissan Qashqai?
12-й рік.
12-й рік, то й не дореволюційний.
Так.
38 тисяч злотих.
Бензин 1,6, 169 тисяч пробіга і коштує 38 тисяч злотих.
Просто, да, ну той красивіший. Там фари красивіші.
Так, це ще старі задні фонарі такі, то задні.
Угу. Ну, це якась, я не знаю, а це оці машини, як Mitsubishi, що дуже багато бензину їдять, да?
Ні, це Mitsubishi AXX. AXX.
На вид вона гарненька така.
Бензин, двохлітровий бензин. Так, 22 рік випуску, почти що нова. 150 тисяч пробіга. Так, і коштує 95 тисяч злотих.
Ну, на автомат, на вигляд дуже гарна така.
На автоматі. А це ж така, як вальони. А ні, це Сузуки.
Ще так
Сузуки, Сузуки.
Сузуки.
Сузуки Гранд Вітара.
Сузуки Гранд Вітара. Назва така гарна. Зараз піду покажу її тут спереду. Сузуки, гарні машини. Також у нас була Сузуки.
У нас була Вітара, а це Гранд Вітара.
Угу.
Так, Гранд Вітара. Повноприводна. 2009 год. 130 тисяч пробіга.
30 тисяч злотих коштує.
Дизель.
Дізель.
1,9 дизель.
1,9 дизель. Ось така.
Це Кашкай, теж старого образця. Бачиш, які фонарі ззаду.
Ну, не знаю, такої у нас же не така була.
Ні, у нас не така, у нас новіша була.
Вам пташки також розказують про машини. Це що тут летить так? Дуже-дуже. Літак десь так низько пролітає. А, он він. І думаю, де це він там? Так, ось також це яка машина така величенька, біленька.
Kia Sportage 1,7 дизельний двигатель, 15 рік, стоїть 54 тисячі злотих на механіки.
Ну, також гарна машина. Я по красоті машини визначаю. Гарна машина. Гарна.
Це теж Kia Sportage, 1,7 теж дизель, 115 тисяч кілометрів і коштує 44 тисячі злотих.
Ну, тут щось
Так, рік 2011.
2011 року. Ну, та красивіша, да?
Ну да.
То новіша, красивіша. От як нова модель, то завжди красивіша.
Ні, вони, в принципі, то 11 рік, да, це новіше. Так, а це у нас,
Кашкай, ти казав, старий.
да, Кашкай, да.
Ну, старіший, скільки там коштує він. От то знову.
Mitsubishi AX знову стоїть. 60 тисяч злотих коштує, 150 тисяч пробіга, двохлітровий дизель.
Ось Мерседес стоїть.
О, Мерседес такий здоровий, здоровий Мерседес. Такий якийсь довгий, гарний, біленький. Білий, білий. Білий, білий Мерседес. Білий Мерседес ось. Там Мерседес так. Де? Гарна машина. Ну, також, мабуть, це не із цих нових, да? Колеса такі великі.
Мерседес GL 550 AMG. Так. 12-й год чи 19-й, не бачу.
116 тисяч злотих коштує він. Ось покажу спереду ще, який він. Ось це такий, ну, здорова машина, гарна. Це також Opel. Це подивимося, що це за чорненькі машини. О, Форд. Форд. А он, глянь, яка машина стоїть. А давай підійдемо до неї. Що це за
Так що до неї дивитися, якщо вона на любителя невеликого.
<coughs> джип?
Це ось БМВ.
Зараз я подивлюся, все одно мені цікаво, що це за машина. Чоловіку не цікаво, а мені цікаво. Думаю, що це за машинка така. Колеса супер. Здорові, якийсь вездеход. Їздить, мабуть, вона скрізь. А цікаво, скільки вона коштує. Ого, вона коштує дорого. Джип такий, 226 тисяч польських злотих. Це яка також біла. Для мене біла. Колір, головне колір. Так, це також джип написано. Я по джипам пішла дивитись. Ось джип. Чоловік уже пішов ще щось дивитися. А я біля білих машин зупинилася. Біля білих машин. Ти вже йдеш на вихід? Чи хочеш там подивитись десь на вулиці ще?
Ось Ягуара подивіться.
Ягуар, крута машина. Ягуар, ну їй, мабуть, уже 100 років.
Так.
2,2 дизель. Так, 2006 рік.
2006.
Да.
18 років, чи вже 19 майже.
Дизель 2,2 і стоїть 13 тисяч злотих.
13 тисяч злотих, будь ласка, ось така машинка Ягуар. 13 тисяч злотих.
Citroën C5 двохлітровий. Не бачу, що там написано. І стоїть вона 35 тисяч злотих.
35 тисяч злотих.
Так, ну все, поїхали.
Все, чоловік сказав, поїхали. І я рада, що ми їдемо вже і перестали дивитись машини. Але він отримав від цього задоволення, і я рада. То тоді справжнім моментом скажи
До побачення.
до побачення.